Доброго дня, шановні депутати, спеціалісти. Сьогодні у нас 28 квітня 2025 року і засідання постійної комісії з питань екології та земельних ресурсів Косівської міської ради. Протокол номер 6. На сьогоднішній комісії у нас присутні три депутати: Стефурак Галина Петрівна, Петеляк Світлана Васильівна і Яремійчук Богдан Петрович. Виконуючий обов'язки земельного відділу Соломійчук Надія Михайлівна і Братівник Юрій. На порядок денний у нас сьогодні є 17 питань. Порядок денний я зачитувати не буду, тому що у кожного є список і кожен ознайомився з порядком денним. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Три за. Три за. Добре. І так, почнемо. Перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань. Додаток 1. Доповідає Соломійчук Надія.
На дану комісію у нас є 10 клопотань про затвердження документації передачу у власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків. У всіх заявників наявні документи про право власності на житлові будинки, які розташовані на даних земельних ділянках, і довідки про невикористання права безоплатної приватизації по даному цільовому призначенню. Значить, клопотання 1. Кочержат Галина Федорівна, ділянка площею 0,25 га в селі Вербовець, вулиця Ставкова, 3. Друге клопотання Мочернюк Дмитро Юрійович, площа ділянки 0,25 га в селі Микитинці, вулиця Франка, 16. Третє клопотання Дудкович Ірина Ярославівна, ділянка площею 01097 в селі Старий Косів, вулиця Садова, 8А. Четверте, Лаврук Галина Петрівна, ділянка площею 0,25 га в селі Пістинь, вулиця Українська, 134А. П'яте, Столащук Ганна Дмитрівна, ділянка площею 01865 в селі Яворів, вулиця Стоянів, колишня адреса участок Стоянів, 317. Шосте, Дебринюк Петро Михайлович, ділянка площею 0,0673 га в місті Косів, вулиця Івасюка, 34.
Сьоме. Лавренюк Ірина Іванівна, ділянка площею 0,25 га в селі Шешори, вулиця Чорновола, 24. Восьме. Дехтяр Іван Володимирович, ділянка площею 0,25 в селі Микитинці, вулиця Гасюка, 17. Дев'яте. Кіщук Василь Петрович, ділянка площею 0,25 га в селі Яворів, вулиця Терношори, 895. І десяте. Рендегевич Юрій Іванович, ділянка площею 0,25 га в селі Пістинь, вулиця Героїв України, 129А.
Ставлю на голосування.
Так, всі заяви є, документи є.
Так, вони є власниками будинків, розташованих на цих земельних ділянках у цілих частках. На цю комісію не було по частках, там по одній другій чи по одній третій, тільки цілі частки.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості і передати у власність земельної ділянки громадянам згідно поданих клопотань, прошу проголосувати. Хто за? Три за.
Три за.
Добре. Друге питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється згідно поданих клопотань. Додаток 2. Доповідає Соломійчук Надія.
Значить, у нас два клопотання. Перше – це Яремен Степан Миколайович, ділянка площею 01447 в селі Черганівка, вулиця Багнова, зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. І друге клопотання – Ткачук Людмила Олександрівна, ділянка площею 040 га в селі Снідавка, вулиця Межиріки, також зміна цільового з ОСГ на ОЖБ. Заявники є власниками земельних ділянок для ведення селянського, змінюють під будівництво обслуговування житлових будинків. Витяг з містобудівної документації наявний.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється згідно поданих клопотань, додаток 2, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Три за. Третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду згідно поданих клопотань, додаток 3, доповідає Соломійчук Надія.
У нас є три клопотання про затвердження проєктів і передачу в оренду земельних ділянок. Розроблені проекти землеустрою. Значить, перше клопотання – ділянка АТ Прикарпаття Обленерго площею 0,306 га в місті Косів, вулиця Чорновола, терміном на 49 років, згідно наших рішень 12% орендна плата. Клопотання номер 2 теж Прикарпаття Обленерго, ділянка також 6 метрів квадратних, 0,306 га, в селі Шешори, вулиця С. Бандери. Оренда на 49 років і аналогічно відсоткова ставка 12%. Це є ділянки під розвантажувальними підстанціями для покращення світла для громадян. І третє клопотання Коцелівська Марія Васильівна, ділянка площею 0,2077 га в селі Яворів, вулиця Петруші, колишня адреса участок Петруші 30А, дріб 29, в оренду терміном на 5 років. Згідно нашого рішення, ставка оренди 10%. Це для обслуговування гаража у Яворові, там, де комплексно гаражі.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду згідно поданих клопотань додаток 3, прошу проголосувати. Хто за?
Три за. Рішення прийнято.
Три за, рішення. Четверте питання про уточнення площі, конфігурації та лінійних промірів земельної ділянки згідно поданих клопотань. Додаток 4, доповідає Соломійчук Надія.
У нас три клопотання. Перше, Стефурак Оксана Іванівна просить уточнити лінійні проміри земельних ділянок, які перебували у власності померлої Копчук Парасковії Іванівни згідно рішення Яворівської сільської ради від 28-29 грудня 1993 року, а саме ділянка 1 площею 01125 га в селі Яворів, вулиця Безулька, 1 для ведення особистого селянського господарства і ділянка 2 площею 0,0404 га, також для ведення особистого селянського в селі Яворів, вулиця Безулька, 1. Друге клопотання від Стефурака Василя Петровича, уточнення площі, конфігурації лінійних промірів земельних ділянок, які перебувають у його власності згідно рішення Соколівської сільської ради від 24 грудня 1993 року. А саме ділянка 1 площею 01050 в селі Соколівка, вулиця Верхній Мокрий, і ділянка 02580 в селі Соколівка, вулиця Леви, обидві ділянки для ведення особисто селянського господарства. І третє клопотання від Андріюк Марії Васильівни, яка просить уточнити площу, конфігурацію, лінійні проміри земельних ділянок, які перебували у власності померлого Андріюка Дмитра Олексійовича згідно рішення Соколівської сільської ради від 24 грудня 1993 року. А саме, тут є чотири ділянки. Перша ділянка площею 0,25 га для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Соколівка, вулиця Погар. Друга ділянка площею 0,1739 га в селі Соколівка, вулиця Погар. Третя ділянка площею 0,0748 га в селі Соколівка, вулиця Погар. І четверта ділянка площею 0,1910 в селі Соколівка, вулиця Погар. Друга, третя і четверта ділянки – це є для ведення особисто селянського господарства.
Хто за те, щоб уточнити площі конфігурації та лінійні проміри земельних ділянок згідно поданих клопотань додаток 4, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
П'яте питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, додаток 5. Доповідає Соломійчук Надія.
На цю комісію у нас три ділянки, три документації. Значить, перша – це ділянка площею 0,65 га для будівництва, обслуговування будівель органів державної влади та органів місцевого самоврядування в селі Снідавка, вулиця Влаки, 310Б. Це є земельна ділянка під Старостинським округом, під будівлею Старостинського округу. Друга ділянка площею 0,25 га в селі Вербовець, вулиця Ставкова, для будівництва, обслуговування будівель закладів комунального обслуговування, а саме свердловина 8 насосної станції. І третя ділянка в селі Вербовець, вулиця Ставкова, площею 0,7660 га для будівництва, обслуговування будівель закладів комунального обслуговування, свердловина 2 насосної станції.
Документи є, все є.
Так.
Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, додаток 5, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Шосте питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки згідно поданих клопотань, додаток 6. Доповідає Соломійчук Надія.
Два клопотання у нас. Перше від ЗОВ Селіна Гуцульщина в особі керівника Павлюка Захарія Івановича. Земельна ділянка площею 04539 для розміщення, експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, а саме для обслуговування нежитлових приміщень, водокачки і заправки в місті Косів, вулиця Горбового, 5. Вартість згідно експертної оцінки 675 тисяч 850 гривень. І друге клопотання від Васильєвої Тетяни Васильівни. Ділянка площею 0,0036 га для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, а саме обслуговування магазину «Обнова» в місті Косів, вулиця Незалежності. Вартість згідно експертної оцінки 11 тисяч 530 гривень.
Документи є, все є, так?
Ну, оцінка розроблена, зареєстрована.
Хто за те, щоб затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки згідно поданих клопотань, додаток 6, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Так, сьоме питання. Клопотання Копчук Оксани Іванівни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, код 1102, площею 0,0670 га, яка розташована в місті Косів, вулиця Небесної Сотні, 15/9 та реєстрацію права комунальної власності. Доповідає Соломійчук Надія.
Копчук Оксана Іванівна розробила проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, але вона планує продавати частину нерухомого майна і, відповідно, договір оренди не реєструє, а просить зареєструвати право комунальної власності, щоб в майбутньому змогти здійснити поділ земельної ділянки. Ну, недоцільно реєструвати договір оренди, зробити поділ, потім розривати договір оренди. Тому спочатку реєструється право комунальної власності, наступне клопотання про поділ земельної ділянки, аж потім буде оренда. І вона, відповідно, просить затвердити проект і зареєструвати право комунальної власності.
Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки Копчук Оксані Іванівні, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Восьме. Клопотання Копчук Оксани Іванівни про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки та затвердження схеми поділу земельної ділянки комунальної власності площею 0,0670 га з кадастровим номером для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, що розташована в місті Косів, вулиці Небесної Сотні, 15/9 на дві земельні ділянки, а саме ділянка 1 площею 0,0359 га та ділянка 2 площею 0,0311 га. Доповідає Соломійчук Надія.
Ну,
Ну, доповіла вже майже.
відповідно, так. Там ми в попередньому клопотанні затверджуємо проект, реєструємо право комунальної власності. Після того буде здійснюватися поділ земельної ділянки на дві і відчуження частини нерухомого майна, і потім вже реєстрація двох ділянок і реєстрація двох договорів оренди в майбутньому.
Хто за те, щоб дане клопотання задовольнити, прошу проголосувати.
Три за.
Дев'яте. Клопотання Онисько Володимира Івановича про надання йому земельної ділянки площею 0,01 га для встановлення збірно-розбірного гаража в місті Косів, вулиця Незалежності, як учаснику бойових дій, оскільки він не має де зберігати власне фото. Авто.
Доповідає Соломійчук Надія.
Ну, звернувся до нас учасник бойових дій Онисько Володимир Іванович про надання йому земельної ділянки для встановлення збірно-розбірного гаража в місті Косів, вулиця Незалежності, це за багатоквартирними будинками, тут де наш край, там на тій площі. Безпосередньо так він говорив, коли писав клопотання. До клопотання надано копія паспорта кода і копія посвідчення, витяг про реєстрацію місця реєстрації, місця проживання. І де саме, яке саме місце є можливість надання тої земельної ділянки для встановлення гаража.
Там є план якийсь, є.
Є схема розміщення гаражів і згідно схеми на всі ті ділянки, які були там, згідно схеми, є у нас угоди про плати за фактичне використання земельних ділянок для встановлення збірно-розбірних гаражів. І чи є можливість там встановити...
Місце, де він хоче поставити гараж, він не показав, так?
Ні. Тобто ви мені надайте земельну ділянку, бо я маю право. А далі нуль. Чи є там можливість встановлення десь щось, окрім тої схеми, не...
Ну, але хоч би показав, де.
Там є багато вільних, хоча по схемі вони не є вільні. Там є комунікації на деяких проміжках, де неможливо покласти гараж, тому що йдуть комунікації. І десь отам, аби я міг класти машину.
Ну добре, але не він покаже де, і тоді вже би дали, певно.
На даний час він на передовій служить.
Де би він там хотів.
Ну, ми не проти йому дати, ну, але це треба знати де. Ви не знаєте, то й ми не знаємо.
Ну.
В такому випадку відкласти хіба розгляд цього клопотання. Можливо, щось буде.
Я думаю, відкласти і на місці вияснити, де,
Уточнення.
Вивчити, де воно.
Ну так, аби чоловік показав, що я отут хочу, і там ви тоді би подивилися, чи це можна там, чи не можна.
та вивчити, де є місце, аби дати, та хоче тут, і
Ну, а ми взагалі тут це не розуміємо.
треба знати, де воно, ну, де є місце на це. Звичайно, що дати треба, але так,
Треба дати, так.
Так, ми не проти дати, ну, але треба знати де.
дати треба, ми не проти дати, але треба знати, де дати. Треба вивчити, треба, щоб ви мали розмальовано, мали якийсь план, якусь карту, де є місце, де він хоче, та й тоді вже
Узгодити, де.
узгодили де, та й все.
Що ми робимо? Відставляємо?
То що, ми не відмовляємо, ми просто відкладаємо до вивчення.
Відкладаємо до вивчення. Так.
Хто за те, щоб клопотання Ониського Володимира Івановича відкласти до вивчення, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Так, є. Десяте. Клопотання Копчука Дмитра Дмитровича про продовження права використання земельної ділянки площею 0,0010 га у місті Косів, вулиці Небесної Сотні, напроти ДФС для обслуговування площадки зіплайну та на тих самих умовах, що діяли раніше. Доповідає Соломійчук Надія.
Копчук Дмитро Дмитрович звернувся про продовження йому права використання земельної ділянки. Просить залишити на тих самих умовах, які діяли раніше, згідно попередньої угоди, хоча саму угоду я не знайшла. Є попереднє рішення тут про укладання угоди. І зіплайн встановлений, ділянка по факту використовується. Згідно нашого рішення міської ради, ставка 12%. Питання тільки на який термін будете надавати дозвіл на укладання угоди.
Ну, та ми на один рік надаємо, бо ми що знаємо надальше.
Так, ми надаємо на рік.
Так. Хто за те, щоб клопотання Копчука Дмитра Дмитровича задовольнити на умовах 12% річних терміном на один рік? Прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
11. Клопотання Вербовського Тараса Дмитровича про надання у власність земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства площею 2,0 та для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 0,10 га в місті Косів. Доповідає Соломійчук Надія.
Вербовський Тарас Дмитрович звернувся з клопотанням, щоб надали йому земельні ділянки 2 гектари для ведення селянського і 0,10 га для Будівництво обслуговування житлового будинку в місті Косів на пільгових умовах, оскільки він учасник бойових дій і інвалід другої групи внаслідок війни. Проте, згідно підпункту 5 пункту 27 прикінцевих перехідних положень Земельного кодексу, на час дії військового стану заборонено надання дозволів на розроблення проекту землеустрою, розроблення проектів землеустрою та передача у власність земельних ділянок, крім тих земельних ділянок, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що перебувають у власності. Тобто, згідно Земельного кодексу, ми не маємо права, навіть як у випадку, якби у нас і були вільні земельні ділянки, ми не маємо права надавати у власність земельні ділянки під час дії військового стану.
Клопотання Вербовського Тараса Дмитровича відмовити згідно підпункту 5 пункту 27 Прикінцевих положень, Перехідних положень Земельного кодексу України. Хто за, прошу проголосувати.
Три за.
Так, 12. Клопотання ПРАТ ВФ Україна в особі керівника технічного центру Івано-Франківська ПРАТ ВФ Україна Максима Ткачука та товариства
Ukraine Network Solution.
Ukraine Network Solution в особі директора Максима Топольника, уповноважена особа Семенюка Володимир Ігорович, що діє на підставі довіреності про заміну сторони орендаря в діючому договорі оренди землі від 3.06.24 року, право оренди зареєстроване 18.06.24 на земельну ділянку площею 0,0168 га з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій, код 1301, яка розташована в селі Яворів, вулиця Широкій, колишня адреса, участок Широкий. Доповідає Соломійчук Надія.
ПРАТ ВФ Україна звернулася до нас з клопотанням про те, що вони створили дочірню компанію ТЗОВ Ukrainian Network Solution і передали їм у власність нерухоме майно. І, відповідно, вони просять замінити сторону орендаря в договорі оренди з ПРАТ ВФ Україна на ТОВ UNC Ukrainian Network Solution у зв'язку з передачею їм майна, не розриваючи договір оренди, просто заміну сторони на тих самих умовах.
Це формальність, так?
Це юридична формальність, тому що вони є власниками майна, відповідно, вони мають бути орендарями земельної
Формальність.
Ясно.
ділянки.
Хто за те, щоб клопотання задовільнити, прошу проголосувати.
Вешка, да? Вешка.
Хто за?
Три за.
Клопотання Максимюка Романа Юрійовича про надання у власність земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства площею 2,0 га та для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 0,25 га в селі Яворів на пільгових умовах як учаснику бойових дій. Доповідає Соломійчук.
Аналогічно, як і по Вербовському, згідно Земельного кодексу, підпункт 5, пункт 27, прикінцеві перехідні положення, заборонено передача у власність, надання дозволів на розроблення проєктів і затвердження проєктів землеустрою під час дії військового стану.
Під час військового стану.
Відповідно, ми
Тому клопотання Максимюка Романа відмовити згідно підпункту 5 пункту 27 прикінцевих перехідних положень Закону України, Земельного закону України.
Земельного кодексу.
Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Три за.
Так, клопотання Струць Анжеліки Романівни про погодження відомості про встановлення межові знаки земельної ділянки площею 01239 га, яка розташована в селі Вербовець, вулиця Хімчинська, 41, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка без підпису суміжного землекористувача Пасилюка Івана С. у зв'язку з недобросусідськими відносинами. Доповідає Соломійчук.
Струць Анжеліка звернулася з клопотанням, щоб погодити відомість про встановлення межові знаки без підпису суміжного землекористувача, оскільки Пасилюк Іван Степанович, здається, відмовляється погоджувати документацію. Ділянка Струць Анжеліки обгорожена з усіх сторін, тобто спору по межі як такої немає, просто є небажання суміжного землекористувача підписувати будь-яку документацію.
Хто за те, щоб клопотання Струць Анжеліки Романівни задовольнити, прошу проголосувати.
Три за.
Клопотання Сліпанюка Юрія Васильовича про укладення угоди щодо плати за фактичне використання земельної ділянки площею 0,0020 га в місті Косів, вулиця Незалежності, для обслуговування тимчасово збірно-розбірного гаража. Доповідає Соломійчук.
Сліпанюк Юрій Васильович звернувся з клопотаннями про укладення угоди. До клопотання він надав попередню угоду, яка діяла 2 роки. Ну, відповідно, угода закінчується, він поновлює термін. Знову ж таки на 2 роки, згідно нашого рішення, ставка за оплату 12% за дану земельну ділянку. Ну, він періодично після закінчення терміну попередньої угоди укладає...
Теж на один рік ми укладаємо.
Ні, на два, гаражі на два.
То гараж, гараж стоїть там.
Гаражі на два.
Гараж, так, відповідно.
Хто за те, щоб клопотання Сліпанюка Юрія Васильовича задовольнити, прошу проголосувати.
Три за.
Так. 16. Про інвентаризацію земельних ділянок комунальної власності, додаток 7, доповідає Соломійчук.
На дану комісію у нас дві ділянки. Стоїть питання про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, а саме ділянка 1 площею 1,0784 га з кодом 0305 для будівництва обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування, яка розташована в селі Микитинці, вулиця Шевченка, 60. Це є земельна ділянка під будинком культури. І друга ділянка площею 1,1082 га з кодом 0702 для будівництва обслуговування об'єктів фізичної культури і спорту, яка розташована в селі Микитинці, вулиця Шевченка. Це є земельна ділянка під сільським стадіоном.
Угу.
Відповідно, розроблення документації щодо інвентаризації і потім реєстрація права комунальної власності.
Ставимо на голосування.
Хто за те, щоб інвентаризація земельних ділянок комунальної власності прийняти згідно додатку 7, прошу проголосувати. Хто за?
Три за.
Клопотання Рибчука Василя Васильовича про надання у власність земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства площею 2,0 та для будівництва та обслуговування житлового будинку площею 0,25 га в селі Яворів на пільгових умовах як учаснику бойових дій.
Відповідно, як попередні два клопотання, заборонено земельним кодексом передачу у власність земельних ділянок, надання дозволів на розроблення проектів землеустрою, затвердження проектів землеустрою, крім земельних ділянок, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, що перебувають у власності. Відповідно, ми не маємо права навіть розглядати.
Хто за те, щоб клопотання Рибчука Василя Васильовича задовольнити не можемо?
Відмовити.
Задовольнити не можемо згідно підпункту 5 пункту 27 Прикінцевих перехідних положень Земельного кодексу України. Хто за такі, прошу проголосувати.
Таке рішення. Три за.
Три за. На цьому наша земельна комісія закінчена. Всім гарно дякую і гарного дня вам.
Ручку.